У Харкові вже підготовлений проєкт рішення про бюджет територіальної громади на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Його представили на розгляд членів виконавчого комітету міськради. Потім документ повинен бути схвалений депутатами Харківського муніципалітету.
Про схвалення проекту рішення Харківської міської ради про бюджет Харківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доходна частина бюджету ми розраховуємо на двадцять мільярдів чотириста шістдесят сім тисяч чотириста сорок сім вісімсот сорок три гривни. Крім цього, видатки бюджету Харківської міської територіальної громади плануємо в сумі двадцять один мільярд сто сімдесят один мільйон сто п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень. Інше ми розраховуємо на те, що у нас є, є кредитні можливості і надання кредитів, з кредитів з бюджету Харківської міської територіальної громади сімсот вісімдесят п'ять мільйонів триста сорок шість тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гривни і видатки бюджету. Тому е, збалансований бюджет. Питання є? Нема. Так. Тоді пропоную прийняти. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято.
Серед питань, що обговорювали на засіданні виконкому, були програма економічного та соціального розвитку міста на наступний рік та соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На додаток, у Харкові не зупиняється і процес декомунізації.
Про встановлення найменувань за зупинок наземного пасажирського транспорту. Впорядкування у нас найменувань зупинок підземного транспорту. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Працюють у прифронтовому місті і над інклюзивною доступністю та безбар'єрним середовищем. У муніципалітеті триває робота з розробки відповідних програм.
Про створення комітету забезпечення доступності маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Ще одним важливим рішенням стало затвердження положення про автоматизовану систему оповіщення.
Про затвердження положення про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення міста Харкова. Є питання? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Всі рішення, що стосувались стабільного життєзабезпечення Харкова та створення комфорту для його жителів, члени виконкому підтримали одноголосно. Марія Соловйова, Харків. Новини.